Так. Всім вітання, всім агроцентр, всім привіт. Трошки в нас получилися зміни, вже травень, майже сімнадцяте число, вісімнадцяте. Трошки в мене в житті зміни прийшли, що треба щось міняти, треба щось зробити, працювати. Але в серці вайб агроцентру завжди має бути як на вищому рівні. Е, сьогодні у нас працює Х Т З з компактором на полі. Оце все треба прибрати. Гарно, щоб воно було. Ось, зміни у нас, агроцентр, вайб. Все е, в самому серці агроцентру. Так що ніхто нікуди не пропадає, все як було, все робимо на вищим, на вищому е, майбутньому і так далі. Сьогодні зараз вам покажу Х Т З з компактором. Гарно працюємо, все супер. Ріпаки в нас теж вже дуже гарні фотографії, відео. Погода у нас зараз е, трошки сонечко втікло, але нічого. Е, майже дощик після п'ятої години буде. Е, ріпаки зараз зацвітають, фотографії роблять, е, потім соняшник будуть і так далі. Ми живемо, процвітаємо. Гарного дня. Х Т З зараз вам вже таки покажу. Вітання е, фермеру пану Ігору Окуловичу. Х Т З в нього працює дуже гарно. Так, Х Т З двісті сорок два. Ось такий компактор, компактормат. Дуже класний. Ось. Дуже гарно виробляє землю. Ось. Агро продовжується. Ніхто на місці не стоїть. Ріпаки позацвітали. Гарно фотографії дівчата роблять. Зміни прийшли у житті помаленько. Дав би Бог здоров'я і все буде добре у нас. Дуже вирівнювач гарно проходить. Всім гарного, добра і щастя. Слава нації, смерть ворогам.